Друзі, вітаю на каналі Сільське життя в Україні. Вітаю нових підписників. Мене звати Світлана. Хочу поділитися з вами своїми невеличкими секретиками, що робити для того, щоб курочки добре неслися взимку. І розкажу те, що робимо ми. Держать. Зовсім нещодавно ми зробили нові гнізда для наших курочок. Курник у нас невеликих розмірів, і в тому курнику живуть цесарки, перепілки і курочки. Тому ми зробили такий куточок для курей, щоб вони могли спокійно там нестися.
Ось такі гарні гнізда зробив мій чоловік.
Та вообще красота.
У нас вийшло з одного листа 8 гнізд.
Прям наче в домі, в комнаті <laughs> якомусь.
І використали майже все, там залишились тільки тонесенькі палички. Розмір гнізда 30 на 30 і глибина теж 30. Для того, щоб вони добре трималися, ми використали рейки від старих вікон.
Скільки у нас? 8 штук, да?
Поки воно буде так, ми застелили соломкою, накрили шиферинкою зверху, для того, щоб кури не сідали, не гадили. І чоловік робить ще сходи для курочок, щоб вони могли заходити.
Скільки у нас? 8 штук, да?
Ось одна курочка вже зайшла, вже оцінює гніздечко.
Прям замок.
Сиди, моя хорошенька, не буду тобі заважати. Іду подивлюся тут. Ми вчора доробили трошки гнізда. Внизу забили. Там, виходить, два гнізда великих. І дуже уютненько. А ці середні гнізда прикрили. І бачу, там є яйця. Ось яєчко бачу. Так, вище бачу. Ой, курочки мої хорошенькі. Так, тут немає. Подивлюсь, що тут робиться. Так, тут немає. Тут теж немає. Так, іду на зручні їхні місця. Ось бачу два. Цесарочки вже хочуть заходити. Так, що тут у нас? Тут у нас одненьке. Ой, отут. Це що у нас? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Тут немає, бо я трошки його здвинула і все, вже їм незручно. І там на дворище. Перепілочки мої хорошенькі. Де ваші яйця? Де яйця ваші? Подивлюсь, перевірю. Може, деяке закотилося. Тут нема. Ну, іду сюди. Два бачу.
Курочка моя хороша дівчинка. Вона яєчко мені несла. Іди сідай, іди. Хочеш, іди сідай, іди. Я тебе не буду тут заважати тобі. Іди. Іди сідай. Так, оце так у нас сьогодні курочки дали.